І вже футболісти з'являються на нашому полі. Сподіваюсь, що дійсно сьогодні буде цікавий матч, і сподіваюсь, що сьогодні своїми коментарями я буду допомагати дивитися цей матч і отримати футболу задоволення.
Друзі, ну а ми, ви можете допомагати нам, зокрема, своєю підпискою на YouTube канал У П Л Т Б. Ми сьогодні стартуємо з позначки там трохи більше сорока трьох тисяч, але у нас амбіційна мета дійти до позначки у сорок п'ять тисяч. Тому давайте будемо, як говорила Ліна Костенко, взаємовічливими і взаємно красивими. Ну, а
Поля, хто буде володіти в центрі поля ініціативою? Насправді це відкрите питання, тому що обидві команди люблять грати першим номером. Зараз не встигає до цієї передачі Андрій Андрійчук, форвард команди Олександрія, і м'яч забирає Дмитро Ледвій. Сьогодні момент у нас зараз перший виникає, і на місці Георгій Єрмаков. Перший момент на п'ятій хвилині виникає, Рух атакував і Олексій Сич із правого флангу. Ось тут передача, Олексій Сич отримує нагоду завдати удару. Зіграв він в стіночку і пробиває.
прикидає Денис Шостак на лівий фланг, зміщення у центра Шулянський, Шулянський пробиває, але у руки прилітає м'яч голкіперу.
Ну і Дмитро Ледвій у нас без роботи не залишається. Він...
А зараз момент може бути для удару, але не пробиває. Підбирав знову Слюбик. Дальній удар з лінії штрафного майданчика Василя Руніча, але прямісінько в голкіпера, по суті, пробив Василь Руніч. І такі удари Георгій Єрмаков повинен брати. Вирішив все ж таки не фіксувати м'яч, а більш надійно зіграти, відбивши за межі футбольного поля.
Теслюк віддає назад Василь Руніч. Буде ще одна подача. Є подача, є удар по воротах і добивання. Немає забитого м'яча. І тут підключився до атаки Олексій Сич. І знову в роботі Георгій Єрмаков.
Ну, знову невеличка помарка була у діях Георгія Єрмакова, який перед собою виронив м'яч, міг доїсти цю атаку Олексій Сич, але не пофартило.
Василь Руніч віддає передачу вперед. Може бути момент, удар! І немає забитого м'яча. Георгій Єрмаков виручає знову і рятує свою команду.
Чудова атака. Чудова атака, чудова розрізна передача і чистий вихід один на один, але відзначаємо Єрмакова. Єрмаков зараз все зробив те, що і повинен робити голкіпер в таких ситуаціях. Що Климчук здалеку пробиває, поряд зі стійкою прилітає м'яч. Звільнився на ударну позицію, підібрав під робочу праву ногу Юрій Климчук, але пробити точно метрів з двадцяти двох найкращому бомбардиру. Ну і, напевне, лідеру команди, будемо відвертим, Юрій Климчук за останні роки застовбивши за собою статус найкращого футболіста цього колективу. Зараз хороший шанс, хороша робоча така дистанція. Ну і м'яч під робочою ногою був у Юрія Климчука. Тому
Зараз передача на Андрейчука і перша на м'ячі Дмитро Ледвій.
Спроба огризнутися від футболістів Олександрії. Денис.
Розбивати високий пресинг. Зараз дуже якісно підопічні Ротаня розбили високий пресинг. Момент може бути удар у дальній кут. Мартинюк пробивав, лівий захисник Олександр Мартинюк, який, власне, і вибіг разом з командою сюди на половину поля суперника. Зараз діагональний удар у дальній кут, але не зумів Мартинюк влучити. Слюбик, хороша скидка на Климчука. Климчук. Сапуга. Передача на Руніча. Руніч намагався продерться, але Данило Скорков не пустив свого суперника. Дуже якісно зараз підтирався під опонента, перетинаючи йому якраз траєкторію, оптимальну траєкторію руху. І е, зумів відсікти від цієї траєкторії спочатку Василя Руніча, ну а потім вже в боротьбі антропометрії, в боротьбі фактури кожного із футболістів. Знову ж таки, Данило Скорков взяв гору. Зараз момент у Климчука. Климчук пробиває, грудьми відбиває Георгій Єрмаков у цьому епізоді. Тому через функціональне перенавантаження сьогодні Євгеній Пастух залишився на лаві запасних, але я чекаю Пастуха, зокрема, у другому таймі. Також Соломон сьогодні на лаві, і цілком можливо, що якраз усі три, навіть чотири варіанти – Квасниця, Плюман, Пастух і Соломон – це варіанти, над якими може роздумувати вже зараз Віталій Пономарьов.
Чи зараз момент Погорілий виходить майже віч-навіч, пробиває і поперечина! Поперечина Владислав Погорілий, буквально перший його дотик до м'яча в другому таймі.
Дивимося повтор, тут невдало розташувалися захисники. Ось у цьому епізоді Олексій Сич десь не порозумівся з Дмитром Ледвієм, тому що Ледвій залишився на своїй позиції, на лінії воріт, і Сич десь вже відтягнув свою увагу у бік правого флангу, де перебував ще один футболіст Олександрії, очікуючи, що Ледвій вийде. Але ця неузгодженість ледь не призвела до забитого м'яча. Це контратака зараз може бути. Скидка у центр, Сапуга повертає. Климчук пробиває, у спину влучає м'яч. Сапуга! Добивання немає. В підсумку нічим закінчується ця атака. Багатофазова атака. Зараз невеличку паузу бере Микола Балакін, прикладає руку до вуха і поки що не дає дозволу. Ні, все гаразд. Схоже, перевірив вже Ярослав Козик, який сьогодні відповідає за систему ВАР. І не було нічого крамольного в плані призначення одинадцятиметрового удару. Я думаю, що саме з цим була пов'язана невеличка пауза, яку взяв Микола Балакін. Сапуга зараз продирається, протягує м'яч. Сапуга йде далі. Сапуга на правий фланг скидає. Олексій Сич, прострільна передача. Сича і не встигає Василь Руніч. На ближню стійку набігав Василь Руніч. На дальній був Юрій Климчук, але в підсумку ні те, ні се. Ні до одного, ні до іншого м'яч так і не дійшов.
І знову правий фланг атаки Руха, і знову підключення Олексія Сича. Те, про що ми говорили буквально кілька хвилин тому.
Юрій Климчук, чотири в чотири ситуація. Климчук віддає на правий фланг. Квасниця. Квасниця в ізоляції один один. Квасниця під ліву зміщується. Квасниця під удар скидає. Удар! І відбиває такий Георгій Єрмаков.
Хороша була позиція для удару. І Квасниця відтягнув на себе увагу, покотив на Марка Сапугу. І Сапуга, ну, буквально метрів з вісімнадцяти завдав удару. Так не сильний, тихий удар, але дуже неприємний, тому що завуальований з-під вуалі захисника, по суті, вилітав м'яч, але побачив такий Єрмаков і зумів його парирувати.
Та, він обходить зараз Мартинюка. Мартинюк проти нього активно не діє, і таким чином Квасниця вирішив віддати передачу назад на свого капітана. І дуже підступний удар, і тут треба, треба віддати належне Георгію Єрмакову вкотре.
Климчук один на один, Климчук пробиває, не влучає Юрій Климчук, Марко Сапуга. Зараз віддав чудову передачу на Климчука. Климчук просто увірвався, як вихор, як хуртовина увірвався у штрафний майданчик і підібравши м'яч під ліву, а в принципі Климчук може як лівою, так і правою пробивати. Для нього це не проблема. З близької дистанції, зблизившись, стріляв у ближню дев'ятку, але не влучив. Класна передача Марка Сапуги. Ось цей пас відзначаємо. Стягнувши на себе одразу двох-трьох футболістів. Сапуга у вільний коридор на швидкість супершвидкому Климчуку, але Климчук не влучив.
Денис Шостак проходить в штрафний майданчик, удар по воротах, і апелюють футболісти Олександрії, що там була гра рукою, але поки що Микола Балакін жодного сигналу не дає. Дивимось.
Без, без системи ВАР. Дивимося, Шостак тут пройшов. Шостак віддає передачу під удар партнеру. М'яч відлітав з близької дистанції. Рука була перед корпусом, тому це не гра рукою. Зараз Василь Руніч залишив м'яч у футбольному полі. І на його місце вийшов Соломон. Небезпечна ситуація! Сергій пробиває, парирує Дмитро Ледвій. Дуже хороша атака, швидка, темпова атака. Чудова передача на Сергієв. Технічно прийняв, підробив.
сімдесят четверта хвилина матчу завершується, і от мене таке враження, що розпочалися такі чемпіонські раунди, тому що ціна помилки дуже велика.
Зараз навісна передача, спроба удару. І непогана була спроба. Вдалося підсікти м'яч Євгенію Пастуху, який виграв у цій верховій дуелі, але не влучив у дальній кут.
І це, здається, перший епізод в матчі, коли пряма подача з кутового завершується чітким акцентованим ударом.
Пастух. Хороша передача на Климчука. На лівому фланзі є за спиною партнер. Климчук пробиває, але в руки голкіперу прилітає м'яч. Вирішив взяти на себе ініціативу, потягнути на себе ось футбольну ковдру.
Та
Юрій Климчук і мав, в принципі, право, тому що хороша дистанція, прямісінько по центру воріт, робоча дистанція метрів у двадцять п'ять, але пробив безхитрісно прямісінько в голкіпера.
так, правильно абсолютно зробив Юрій, тому що ну не виходить десь через передачу пройти через оборону Олександрії і от наважився на удар з дальньої дистанції.
Це поглядає з Балакін і все. Дає свисток про закінчення сьогоднішнього поєдинку нуль нуль. Все ж таки нулі підсумок сьогоднішнього матчу.